Ну, мені сподобалось дуже плавати. Вода тепла.
Дітки в нас покаталися на човнах, на шлюпках. Також пробували, були бажаючі на сапах потренуватися, попробувати себе. Всі задоволені, покаталися, пограли так само в волейбол, побігали в нас по території бази.
І я би хотіла, щоб це моє було хобі і щоб батьки мене сюди записали.
Торгова марка «Лімо» долучилася до даного проекту, адже ми знаємо, що літо, діти та морозиво – це завжди поруч. Це про безтурботне дитинство, це про смак. Морозиво – це літо.
Мені сподобалось, що тут дають морозиво давали і за те, що давали дипломи.
Спортивні канікули також е, мають на меті е, пошук талановитих дітей. І це такий своєрідний місток між дітьми, між їхніми батьками і нашими спортивними школами. Бо інколи є величезна кількість бажаючих, але от нема цієї комунікаційної складової. Тому, власне, проект має досить потужну комунікаційну складову, щоб розказати, що можна, як можна, зі скількох років, і щоб це все розказали талановиті успішні тренери, показали одні з кращих спортсменів.
Слава Україні!